Друзі, всім привіт і далі продовжуємо виконувати завдання в Варкрафті, але перед початком відео хотів би вас попросити поставити лайк під відео, також підписатися на канал, і якщо є у вас можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, сьогодні у нас важливий день, важливе завдання. Ми досягли двадцятого рівня. На двадцятому рівні на sirus x один дозволяє нам отримати пасивний навик верхова їзда. Що це говорить нам? Говорить про те, що ми зможемо будь-яких питомців їздових приручати, купляти, добувати через квести різні, і таким образом ми зможемо, типа, по міру Варкрафту передвігатися набагато швидше, то есть, і скоріше. Тобто, якби, давайте приступимо до завдання. Нам потрібно йти до перельотчика, ну, який у нас чи Т П, чи як там по-другому, коротше.
Да сгинут наши враги.
Ну, який перекидає нас в, з одної локації, перелітаємо в другу. Е, летимо в луносвіт, так як ми знаходимося в Транквіліоні. Зараз ми прилетимо і там вже далі продовжимо звідти. Коротше, спочатку нам потрібно попасти в локацію Ліса Вічної пісні. Е, будемо там на місці вже і вже звідти продовжимо. Е, друзі, от ми прилетіли в ліс Вічної пісні. Далі відкриваємо карту, дивимося по карті, куди нам потрібно добратися. А, все, ми біжимо до тої точки, де нам потрібно здати це завдання. А, так, да, ми правильно біжимо. Зараз будете, зараз буду на місці і там вже більш детально все розповім, що, куди і де купляти, як сідати на цих питомців, як ними їздити, ну, тобто управляти. Друзі, оце місце, де купляти їздових питомців, вчити, прокачувати мастерство їздове. Друзі, от ен пі сі у нас вже чекає.
Победа близка.
Підходимо до нього, розмовляємо з ним, нажимаємо продовжити, нажимаємо кнопку завершити.
Час воздаяния близок.
Все, ми завдання це виконали. Після цього йдемо, я далі покажу, що потрібно нам зробити. Стоїть от ен пі сі. Стоїть ен пі сі, в якому, в якого ми купляємо е- питомця.
Я буду рада твоему золоту.
Так, щось я не зрозумів. Одну хвилинку. А, а, друзі, забув вам сказати, от ми закінчили в нього завдання, це вчителя верхової їзди.
Мы не сдадимся.
Нажимаємо е, на нього і вискакує отаке вікно, і нажимаємо е, обучити.
Ану белоре делана.
Нажимаємо обучити. Все, після цього ми йдемо і вибираємо собі, купляємо питомця
Салама.
Все мои товары уникальны.
їздового. У нас доступні от чотири питомця.
Можна зажати е, контур і вибрати кліком мишки е, лівою кнопкою. По ньому ми собі можемо нажимати і вибирати під свій вкус питомця, який для вас, який вам потрібний. Е, я вже собі обрав, я його придбав.
Прощай.
От він у мене ось, ось такий. Нажимаю про, в сумці на цей предмет, це на їздовий, на їздового питомця в сумці. Після цього він в мене вивчається, тобто додається в колекцію моїх питомців. Де це знаходиться? Нажимаєте, от, бачите, у нас є панелька, ярлик кінь намальований. Нажимаємо на цього коня. І отут в нас внизу транспорт. І вибираємо, який у нас є транспорт. Нажимаємо «Оседлать». Все, у нас є їздовий питомець. Можете його собі перемістити на панель, просто затримує кнопку ліву мишки і перетягуєте на панельку. Друзі, на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім пока.